Добрий день. Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж "Україна 2023". Сучасний да Вінчі.
Колись да Вінчі в нас писав картини. Художник, знаний з Ренесансу, вивчав він анатомію людини, учив основам реверансу.
Прекрасний скульптор, архітектор і винахідник був від Бога, а ще відомий був письменник. Такі життєві мав дороги.
Цим самим на довго час випереджає, світилом бувши в гуманізмі, ти лиш поглянь на пані з горностаєм і дай респекти Моні Лізі.
Пройшли віки. Да Вінчі знову поміж нами. Він вів вовків своїх на смертний бій. Мужнів герой разом з боями. Розкручував вереницю подій.
Загинув він в скорботі весь Донбас. В сльозах завмерла ненька Україна. Ну де ж та міна клята я взялась, забравши в нас героя, чоловіка й сина.
Він знову час собою перекрив. Життя віддав на захисті народу, як той митець, з натхненням, що творив рішучість, нездоланність, волю і свободу.
Слава Україні!
Героям слава!